З початком повномасштабного вторгнення на плечі рятувальників падає все більше і більше роботи, пов'язаної з ліквідаціями наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених війною та іншими загрозами сьогодення. Тому гострою необхідністю стало створення спеціалізованого підрозділу, який до цього професійно підготовлений. Саме такий підрозділ утворений на Житомирщині рік тому, але офіційне відкриття відбулося лише зараз.
З червня місяця минулого року розпочалося комплектування новоутвореного підрозділу Головного управління в області аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Одночасно нагально постало питання щодо його місця дислокації, розміщення особового складу та спеціальної техніки. Керівництвом Головного управління було прийнято рішення щодо реконструкції старого пожежного депо, яке тривалий час не використовувалося за призначенням, під сучасну рятувальну частину.
Про функціональні обов'язки рятувальників у спецпідрозділі розповів нам заступник начальника групи аварійно-рятувальних робіт Петро Гриневич.
Відділення більш займається, це ми виїжджаємо, тобто на, після прильотів, після авіаударів, на розбор конструкцій, допомога населенню.
Штат складається з сімдесяти восьми рятувальників та очікує п'ятдесят одиниць техніки, тридцять з яких вже є в наявності.
Особовий склад та техніка працювали в Херсонській області, в Донецькій області, в Харківській області, в Дніпропетровській, саме там в Марганці. Дуже багато робіт не можна про них говорити, але в цілому це зведення фортифікаційних споруд, забезпечення питною водою населення після підриву дамби. Також відновлювальні роботи в Херсонській області та Херсоні, медичне забезпечення піротехнічних робіт та відновлювальні роботи після прильотів.